Студія, студія, взагалі не знаю, де ми тут знаходимося, що то взагалі за страна якась, тут Загреб написано, якась Хорватія, ото я не знаю, що тут робити. Ото нам сказали кудись уйти. Ото ми йшли, йшли, ото ми пішли далі, ми пішли, якийсь там був театр, там Хамлета показували. Ми туди не пішли, бо немає в нас грошей. Потім ми, ми не можемо знайти, коротше, тут щось неінтересно, можна просто сказати. Ага. Десь тут кажуть є море. А ще? А ще тут дуже інтересно. Тут стільки гарних хлопців. Студія, студія. То, знаєте, то ми тако кудись зайшли в студію, ну це вообще, це якийсь капець, це Хорватія. То не розумієш, то, то, то коло, то якийсь дощ. Ми попали під дощ, то нормально. Як нормальні люди купалися собі в озері. Попали під дощ, наші якісь раби кончені фоткали. Вони кажуть, що у нас тут гарних жінок немає, каже Цимбалюк. Ні, ну то взагалі якийсь боса. Йду боса, то, то, то взагалі. Ото тут така, тут така, щось то робиться, то м, такий парк. Ні, ну тут навіть бухати не можна, то в нашому парку хоч бухати можна. А то, то, взагалі, то що то робиться? То
Люби меня сегодня до рассвета. Люби меня и помни это лето.